Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Чайник скляний з корковою кришкою. Об'єм, як завжди, не пишуть, але підождіть. Так, немає, не бачу. двісті сорок дев'ять гривень. Чайник також для заварювання чаю, скляний, ручка і кришка пластик. Ось такі ще варіанти на об'єм літр п'ятсот, сто вісімдесят дев'ять. Запитували в мене, чи є знижка на чайник електричний. Ось такий варіант. Так, він зі знижкою на об'єм літр вісімсот, скляний, а ручка і кришка, і ось дно пластикове по знижці чотириста тридцять дев'ять гривень. Потужність тисяча п'ятсот ват. Ось так. І ось такий чайник теж по знижці, тільки він вже металевий, об'єм його два літра, а потужність тисяча шістсот ват. Ось так він виглядає, ручка пластик, кришка пластикова. Ціна зі знижкою двісті дев'яносто. Банка для сипучих скляна. Сердечко ось таке цікаве, на об'єм літр п'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштувала банка сто дев'ятнадцять. Підставка для зберігання яєць пластикова, має три яруса, ось так, як на малюночку, сто шістдесят дев'ять. Набір контейнерів харчових, три штуки в наборі з герметичними кришками по сто тридцять п'ять гривень. І ось така ємність для харчових продуктів, теж пластикова, з герметичною кришкою по сто дев'ятнадцять. Поглянемо з вами на шльопанці чоловічі, жіночі та дитячі зі знижкою. Ось такий перший варіант. Це шльопанці жіночі, закриті, рожеві, по знижці. Ціна їх сто сорок дев'ять. Це вже шльопанці жіночі відкриті, дівчата. Більш так на вузеньку ніжку. Також ціна їх сто сорок дев'ять. А це вже шльопанці чоловічі, сині, теж закриті, Ціна їх сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант, теж шльопанці чоловічі, чорні, а всередині темно-зелені. Вони коштують сто шістдесят дев'ять. І це вже дитячі шльопанці, більш, мабуть, для підлітків, ось так, для хлопчиків дев'яносто дев'ять. А це вже для дівчаток. Які яскраві шльопанці, теж закриті. Ось так. сто шістдесят дев'ять. І ще ось такий варіант. Сині, вони вже відкриті, не закриті, для малечі по сімдесят сім, а коштували вісімдесят вісім. І ще ось такий варіант, дівчата. Сині, закриті шльопанці. Ну, мабуть, теж на вузеньку ніжку, ось так. По сімдесят сім, а коштували вісімдесят вісім гривень. І ще ось такий варіант. Чоловічі шльопанці, вони відкриті, мабуть, також для вузенької ніжки, по вісімдесят вісім. І ось такий ще варіант, теж це шльопанці чоловічі, вони відкриті, чорні, також вісімдесят вісім. Чай зелений, піквік з лимоном двадцять пакетиків і чай піквік персик, також двадцять пакетиків, сорок одна гривня. Чай Ахмат, чорний, заварний, листовий, сто грамів в упаковці, сімдесят вісім гривень. Ахмат чай ягідний мікс, двадцять п'ять пакетиків, сорок дев'ять гривень. Кава, чорна карта, розчинна сублімована, п'ятдесят грамів по сімдесят дві гривні. Кава Якобс Монарх, також розчинна сублімована, шістдесят грамів в упаковці по сто двадцять чотири гривні. Макофі, кавовий напій два в одному по п'ять гривень. Біола апельсиновий, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів по дев'ятнадцять. Ще знижка на чай Хеліс, чорний, в пакетиках двадцять п'ять пакетиків по п'ятдесят чотири гривні. І чай зелений, також двадцять п'ять пакетиків по сорок дев'ять гривень. Далі з вами поглянемо на шоколад. Шоколад Вері Пері, молочний, з кокосом, вісімдесят п'ять грамів, сорок дві гривні.
Алпінела, шоколад молочний, тофі, кокос сто грамів по двадцять дев'ять. Чарівний вечір, це вже десерт молочний, вісімдесят п'ять грамів по сімнадцять. А це вже крем-паста шоколадна, пандалада, фундук двісті п'ятдесят грамів в упаковці шістдесят чотири гривні. Молоко незбиране, згущене, чотириста сорок грамів в упаковці по шістдесят дві гривні. А це вже льодяник на паличці з декором. Сердечко по двадцять дев'ять. З'явилась ось така новинка, аромадифузор, ароматна диня, вишневий сад і літній кавун. Мені найбільше сподобався аромат диня. М-м-м, так пахне. Ціна двісті дев'ятнадцять. Підставка декоративна, листочок. Ось такий листочок і ще ось такий білий з золотом. Він побільше вже, з гарною знижкою по двадцять дев'ять. Сумка чоловіча, екошкіра на магніті. Ось тут магніт. Має два відділення. На блискавці довгий ремінець по дев'яносто дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант. Теж сумка чоловіча, класична, вже побільше. Довгий також ремінець, має багато відділень на блискавці, але, знаєте, якість така не дуже. Ну, кажу вже, як є, по сто двадцять дев'ять. І ось такі два рюкзачка дитячих. Один червоний з іграшкою, ведмедик. Ну, такий немаленький рюкзак. По сто сорок дев'ять. І плюшевий ось такий рюкзачок, собачка, два вушка, оченятка, на блискавці, теж немаленький рюкзачок, по сто дев'яносто дев'ять. І ось така сумка, це вже молодіжна, сумка кросбоді, екошкіра, має довгий також ремінець на кнопці, одне відділення невеличке, по двісті сорок дев'ять. І ось така ще сумка, багет, екошкіра, рожева і ось така коричнева. Також має ремінець Довгий по п'ятдесят дев'ять. А далі з вами поглянемо на побутову хімію. Капсули для прання дитячих речей. Капсул в упаковці дванадцять по вісімдесят чотири гривні. Савекс, капсули для прання десять штук в упаковці по сто тридцять дев'ять гривень. Грюнвальд, капсули для прання також дванадцять капсул по дев'яносто дев'ять. На цьому тижні гарна знижка на кисневий відбілювач Хелен. В упаковці чотириста п'ятдесят грамів по п'ятдесят сім гривень. Погляньте, на новинку вже знижка. Це ось такий універсальний пральний засіб листовий, тобто тридцять листів і на них по дві смужки. Тобто від'єднати одну надо смужку, покласти смужку в барабан пральної машинки, покласти одяг і запустити цикл прання. І все. Тобто шістдесят циклів прання, ціна сто дев'ятнадцять. І це значить, я так розумію, дві гривні одне прання. Це дуже-дуже дешево, мабуть, треба купувати. Засіб для миття посуду Лавара, об'єм один літр, різними ароматами по п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття посуду Лимон триста шістдесят п'ять, об'єм п'ятсот мілілітрів по шістнадцять. Засіб для миття посуду Лимон Фреш, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять сім гривень. Сама, засіб також для миття посуду, об'єм же триста мілілітрів по двадцять дев'ять. Засіб для чищення унітазу Бреф, об'єм сімсот мілілітрів дев'яносто дев'ять. Крем для чищення Сіф, об'єм п'ятсот мілілітрів по сімдесят п'ять гривень. Відро для сміття з поворотною кришкою. Ну, воно таке вузеньке, майже об'єм його сім літрів, по вісімдесят вісім гривень. І ось таке ще відро для сміття, вже на шістнадцять літрів об'єм, достатньо велике. О, вже не відкривається, ось так захлопується. Коштує воно двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий кошик для зберігання металевий, чорний, з дерев'яною ручкою. Достатньо такий великий кошик по сто дев'яносто дев'ять.